Так. Хм. Окей. Е, тут закрито. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пим, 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 пирим.
Never open this game again.
Що? Перепрошую. Отже, як я тут опинилась? Я блукала по стіму і знайшла деяку інді-гру, яка називається Corridor. Це двадцятитрихвилинна гра про досвід відносин між гравцем та грою. Хм. І мене просто вибило з гри. Добре, ми зайшли сюди ще раз. Давайте оглянемо тут все детальненько. Тут зайнято, тут зайнято. Якщо я нажму її звідси, не нажимається. Звідси.
What a noob.
Мене знов вибило! Тепер нема кнопки, тепер там поворот. Мені страшно. Мені страшно. Неочікувано. <laughs> А я можу бігати? Не можу. А пригати? Не можу. Присісти? Не можу. Ліхтарик? Не можу. Який в нас є потенціал? Нє.
Oh shit. Here we go again.
Ну, кімната міняється щоразу після того, як мене вибиває. Я просто заходжу в гру, відносини гравця грою, відносини гри з гравцем. Кнопочка, які у нас з тобою будуть відносини? М. Нє. Все максимально незрозуміло, все як я люблю. Таємничо і цікавидло. Хм. Ну, тепер нас двоє. Двом веселіше. Ту-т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 у. Я хитаюся, він хитається. Ге-ге-ге. Привіт. Що там маєш? <gasps> Божечки. Так, ага, так, ага, keep going, ага. Довго ти будеш балакати? Він зник. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Белем? <laughs> Скільки можна? Ну добре, нам вже почали хоча б давати якісь настанови. Що треба нам зробити тепер? Нам треба знайти ту єдину кнопочку? Яка мені подобається, яка мені подобається. Може, тут є рожева? Так, скільки загадок. Давайте знайдемо ту, яка стоїть рівненько. Оця. Нічого не відбулось.
Нічого не відбулось? Хм. Тен, тен, те, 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 пе, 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 пе. Я мушу нажати їх всі, я повинна це зробити.
Okay, yes, this is somehow more painful for me than it is for you. It's the one in the corner.
Ти хочеш, щоб я нажала оцю? Я нажму їх всі. Думаєш, так легко мене обдурити, натицяв три, три, три стрілочки і все? Я так взяла і, і нажала ту, яку треба. Ну, добре. Хм. Птиць. Ой! Тьфу ти!
You might have stayed there forever, you never know.
<laughs> А я чекала, поки щось загрузиться, я не можу нічого з цим робити. Тьфу. Надурили мене. <laughs> А, а вам чути взагалі того чоловіка, що зі мною розмовляє? Ну, я трошки його підкручу. Хоч би не дуже голосно. Воно мені кричало, бо я як злякаюсь. Ну, що ж нам треба робити? Що нам робити?
Suck on that!
<sighs> Ну, цей коридор мені вже як рідний. Йо, херний, це ж бохерний. Що це було?
Magic.
Are you okay?
Я зараз заїкатися почну. О, кнопочка. Дайте вгадаю.
God, please, no! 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 No!
Що це значить? Що? Це що коїться? Нічого не розумію. Зараз знов щось вискочить, я злякаюся. Що це за гра така, народ? Скільки загадок і так мало відповідей. Найважче буде, коли лишиться останній, правильно? А нам можна взагалі промахуватись? А що як нас зараз накажуть, як ми промахаємося? Я вже починаю заїкатись, дійсно, дивіться. Просто...
А може мені перше треба цих всіх дябчиків добити, а тоді нажимати кнопку? Щось мені так дуже сильно... А, дивіться, воно пришвидшується. О! А як мені? Я нажала на кнопку. Та ну, come on! Ну що, давайте заново. Це що за приколи? Опа, я мушу... На мене буде хтось нападати? Ну, мені страшно. Я не можу пригати, я не можу туди пройти. Я думала, тут буде просто коридор. А може він був не воро...
You just killed a guy. What is... What's wrong with you?
<laughs>
I didn't, I didn't even ask you to do anything. You just did it. Don't you think that's a bit of a weird response? You know there was a button hidden in the level, right? Fine, we'll go back to the corridor stuff then.
Так, треба просто розслабитись, уявити собі дискотеку. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Та скільки? <laughs>
I know I've not actually said this yet, but if you fall from a great height in this game, you will die and you lose forever. And that's it. The game closes, you can never open it again, so don't. Make sure you don't fall from a great height.
Що він сказав? А!
Okay, yes, I was lying. Worth a try.
А я і так тебе не слухала. Бем. Добре, ця гра мене не переграє. Вона не переграє мене, не переграє. Я сильна, я сильніша, я... Фух. Побігли. Біжимо. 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 Головне нажати. Що це? Що сталося? Що? <laughs> Кнопочка стоїть і не робить нічого. Нервово. Спитати, як ти відп... як ти почуваєшся? Нервово спитати, чи я можу тебе нажати. Давайте спитаємо. А як це? Кнопочка просто стоїть. Що це таке?
This is so boring.
Я просто з відкритим ротом сижу. Що відбувається? Кнопочка продовжує стояти, і також вона говорить цим. Тим, що вона стоїть, вона каже, я просто об'єкт, який не може нічого сказати.
Yep.
Push the button, ну давай. Клік.
<laughs> Скрімерів без, блін.
Listen, don't worry, you're gonna be fine. Just go out there and give it everything you've got.
Я зараз зніму навушники, бо мені страшно. Мені дуже-дуже страшно.
Welcome, one and all, to tonight's performance of The Corridor.
Ану, я розвернусь. Я не зрозуміла. А якщо я знов розвернусь? Там просто темно. Як же ж страху пердло. Я стою перед нею.
Are you sure about that?
Нажимаю. Так. Нічого не ста...
Help me!
<laughs> Хто б сумнівався?
Just more.
Дуже довгий.
That's what she said. <laughs>
Зараз знову буде якийсь скрімак. Мені вже капець страшно, я вже була... Вийшла з цієї гри, комп'ютер перегрівся, я так злякалася. Мені вже починає здаватися, що я досі в грі, навіть коли я не в ній. Фу, це гра, це трилер.
I am dead inside.
Corridor. Trying to get to the end.
Чого ти кричиш? Це дуже страшно, я буду йти задом. Надіюсь, не впаду. Зараз просто виб'є, стопроцентно. Мені це не подобається. <laughs> Такі приколи не красиво робити. Я на... Мені навіть складно жартувати.
You're really gonna stay here forever, huh?
Що?
You really think there's more to see just because I said that there wasn't more to see?
Що?
Great.
Чудово.
Great.
Чудово! Він знов це зробив! Гру знов вибило! <laughs> Скільки емоцій від цієї гри. Що тепер?
Hmm, okay, that actually is broken.
Злама... Зломилось.
You just had to ask for a longer game, didn't you? Want, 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 that's all you ever do. Alright, let's go out and fix it then, I guess.
Йоли-пали! Це що таке? Я не можу дотягнутись до кнопочки. Мені треба туди? А що це все значить? Ну, воно принаймні рожевеньке. І пригнути, ну, йдемо туди, мені страшно. Хм.
Good, at least those aren't plugged in. We can probably just reboot and we'll be fine.
І що? Я злякалась, і що?
Okay, go and unplug them then.
Що це значить?
Just drag them out, it's pretty easy.
Що ти хочеш? Що від мене хочуть?
You see, that's the thing about you.
Що мені треба?
Oh, no, this... This whole thing, all of this, it's all about me.
Я не розумію, що він мені говорить.
You're very insistent.
Що хочуть від мене люди? Мяу. Трум-пум-пум. Я вже загубила кнопочку ту свою. А що це за такі соски?
Ну добре, це весело. Нічого не міняється. Ой, як мені це все зараз треба буде втикати кудись. І що? До побачення.
Challenge accepted.
<laughs> No. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Привіт. Можна підійти? Ага. Задаєш якісь питання. Все, що я знаю, що мені не подобається балакати в іграх, я хочу гратись. Ага. А може він мені щось пояснює? Може він мені розказує, що те, що мені треба робити? Б-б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 . До побачення, награлись.
This part, I'll be honest. Okay, just put this right here and this right there.
Ну мені страшно.
A bit of that, a bit of this.
Угу.
Okay, now we're cooking. Good.
І що? Треба нажимати? Дай вгадаю. Ага, дурниці які. А це що таке? Що це таке? <laughs> Це така виглядає програма по створенню ігор? Серйозно? Ну, йдем. Блип. <laughs> Включаємося ще раз. Перекран в екрані. Ой, вей. Ну, звісно ж, хто би сумнівався? Чому я досі тут?
Isn't it obvious I don't want you around? I don't want you to play this game.
Не знаю. Ти не хочеш, щоб я грала цю гру?
Do you know how much pain you cause?
Що?
You know what? Go away. Go away and make your own thing. Don't use mine. Go out there and
Серйозно? А на що ти виклав цю гру? Я її купила, хочу гратись. Знов ці штуки зараз просто виб'є. Стопудово. Всюди. Там біле, тут біле. Я купила цю гру, потратила п'ятдесят гривнів, а мене ще лякають, розумієш? Дивіться, там щось є. Light. Не, я хочу, щоб було світло. А вони не дають мені тепер? Пікають. Що це все означає? Ну добре, треба оце. А то що, я тепер буду в темряві бродити, як я це дьоргну? Щось шумить. Нічого не зрозуміло, заспокоює тільки рожевий колір.
І що? І до побачення. Може, включиш мені світло? Беп. Що нас чекає цього разу? А я... А! Я нажимаю одну єдину клавішу. Це не я писала? І що? Мені треба йти туди? Я не хочу. Зараз знов включиш? І що? Я прийшла. Нажимаю і вилітаю. Ану. М.
Fine. Go ahead and rip it apart.
Що файн?
I don't know.
Що? Де кнопочка? Де кнопочка? Нема кнопочки. Верни кнопочку. Тут пусто. Мен- мені вже навіть не страшно. Верніть мені кнопочку. <gasps> Ой-ой. Добре, страшно, страшно, мені страшно. М-м-м, ну і пішли. Нічого не робиться. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, до побачення. Стіна. А як буде виглядати кінець гри? Довго йти прийдеться нам. Довго йти прийдеться нам, класним пацанам і дівчаткам. Відносини гравця з горою. Це що взагалі значити мало таке? Там щось страшне. Що це? Добрий день. Corridor Industries Incorporated. Mm-hmm. Mm-hmm. Оп! Щось зістрясло. Добрий день. <laughs> Що це значить? Травичка, пташеняти. Це дуже загадково. Знов з тобою маю балакати. Фейбл, бла, бла, бла. Я просто натискаю, натискаю, натискаю і чекаю, поки мене викину. Лисичка.
Е, може мені треба все-таки слухати, що він мені каже? Іса... Е, там щось впало. Банани! Це виноградик. І дерево в поганій якості. Ми близько, каже нам. Угу. До побачення. <laughs> Бе. Може влаштувати тут вечірку? А я ще пробую по боках ходити, може би нас випустили от туди кудись побродити, поблукати в білину, в білизну. А що, як я буду йти задом? А якщо я буду йти передом? Good luck. Cardboard man with a cardboard plan. Хм. Е, двері зниклися. А ліжко я можу нажати? Не можу. Сюди не нажимається. Ну, ми можемо або щось витягнути, або відкрити дверцята. Дверцята не відкриваються. Добре. Що це? Великий мозок. Давай це сюди мені. Пішли. Щось там шумить удалині. У мене шняга у руках. І ззаду зникла ця кімната. Бабах! Куди воно полетіло?
Who needs sound effects anyway?
Що? Дай сюди. Піу! <laughs> Нема ніякого звука. І що це таке?
Textures? I don't think so.
Текстурки вимкну? А, я вимкнула звук, тепер я вимкнула текстурки, і зараз знов вилетить. А це що я вимкну?
Models? Bin 'em.
Модельки? І щось останнє. До побачення. Та й таке. Ззаду пустота. Бачу тільки одну шнягу, ну йдемо до неї тоді. Слухайте, а ви вже склали психологічну характеристику на мене завдяки цій грі Save Data.
Wait, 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 please just stop.
Чекаю. Чекаю. Я стою.
I want you to play the game.
Я стою.
Of course I want you to play it.
Ну?
It's just, what if it sucks?
Що? Що кажеш? Що?
What if you hate it? What if it's the worst thing ever made?
Ну, я стою.
And it's all been for nothing.
Може, даш мені якийсь виноградик?
Who wouldn't want to avoid that?
Ну?
Here.
Так.
Here you go.
Добре.
This is my game.
Твоя гра?
You walk down a corridor and push a button and that's it. I hope you like it.
Я щось заповільнююсь.
That was easy.
Ну, звісно, ну come on.
Huh.
Ні. Що?
You know, that wasn't actually that bad.
Ні. Що це було?
I think I just peed a little.
Що відбувається? Що робиться? Томас Макінон, Макінон. Що? Це кін... Це не кінець. Я не вірю, що це кінець. Я щось натискаю, нічого не робиться. Ми дивимося на... Хм. Я не розумію, це кінець гри чи не кінець гри? Як це? <laughs> Який жах. Ну, емоцій в мене типу моречко. І мені було страшно, мені було смішно, мені було незрозуміло, в основному незрозуміло. Я багато злилась. І я не розумію досі, чи це кінець гри. Коротше, народ, народ, грайте тільки в перевірені <laughs> ігри. Було дуже цікаво. В основному я панікувала просто. Все, це я буду тепер безкінечно дивитись на цю табличку. Пу-пу-пу. З вами була Чарлі. Цьомки-бомки. А що буде, як я ще раз її відкрию? Що? Це не кінець. Тут якась табличка. Thank you for everything. Тобі теж не хворати. Аж... А... Це все? Це кінець? А ще раз її перепройти можна? <laughs>